Ну і день сьогодні.
То що ти вирішила? Китайська забігалівка чи кондитерська з гумовими тістечками?
Вони були не гумовими.
Були.
То було безе, не гума.
Ну, тобі видніше. А як на мене, локшина зі свининою смачніша, ніж безе та гуму.
Камінь, ножиці, папір. Чуваш.
Ну, вибач. Але у китайців теж мають бути якісь десерти.
Ходімо вже. Може, я теж локшину хочу.
До речі, можеш мене привітати. Я сьогодні знайшов офігітельного свідка у нашій справі. Шеф аж приторчав.
Якщо ти не навчишся говорити без цих своїх підліткових жаргонізмів, ти ніколи не будеш як твій шеф. Тебе просто не пустять виступати у суді. Просто уяви, як приторчить суддя, коли ти йому представиш офігітельного свідка.
Добре, я буду фільтрувати базар.
Тимох, ти знущаєшся?
Та звісно, я тебе тролю. Ти не помітила? Обожнюю, коли ти сердишся.
То що за свідок?
Корпоративна таємниця.
Ти зараз серйозно?
Ну, звісно, ти ж знаєш, я не можу сказати, але можу дати підсказку.
М.
Якщо до наступного засідання ми зробимо кілька експертиз, усіх у цій справі нам гарантовано.
М.
Стривай, ти куди?
В кондитерську. Щось я вже не хочу локшину їсти.